Radio UA Chicago.
Ну і не можемо оминути тему, власне, Запорізької АЕС, де зараз в Україні розгорнули штаби та проводять навчання на випадок теракту на ЗАЕС. А про це, знову ж таки, заявив голова МВС Ігор Клименко. Там працюватимуть енергетики, працівники ДСНС, поліція і медики. Також найближчими днями відбудується навчання з перспективом перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть радіацію. Зокрема, в разі теракту на Запорізькій АЕС всі охочі виїхати будуть забезпечені відповідним транспортом, чого не було на Чорнобильській АЕС. Власне, йдеться про 50-кілометрову зону по радіусу навколо атомної електростанції. І дійсно новини все стають серйознішими і серйознішими від просто залякувань Путіна про те, що буде вибух, про те, що буде ядерна атака. Тепер бачимо, що відбуваються відповідні дії не тільки з російської сторони, але і з нашої. І це, направду, з одного боку заспокоює, а з іншого боку лякає. Заспокоює, тому що ми не байдуже цього ставимось, ми ведемо якусь підготовку, а з іншого боку, ми говоримо про ядерну зброю, ми говоримо про те, що якщо вибухне Запорізька АЕС, ну, пів Європи, як ми вчора зверталися до цифри 40 країн, 1 мільярд людей від того буде потерпати. І це зовсім не весело, що ми зараз живемо в такий от час.
Radio UA Chicago.